Видиш, як вони собі красиво.
Яка красота.
Вона трохи не в траві стоїть, вона ріст має.
Ну, він фес великий, і кобила тако не виглядала сама ти. А коло коня так файно виглядає, що капець.
У мене кобила матка.
Фа, фай, файні коні, ну.
Та баба, мама мала метр шістдесят п'ять її.
А жеребець, який розумний, то дитина.
Ну то п'ять, п'ять, в п'яті кобила то сестра.
То є дитина. Спарував кобилку собі. Ну, кінь файний, моцний, то що ти. І адекватний, дуже адекватний.
Зараз, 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 малий князик, що? До, до тата прибіг. <laughs> Сім'я, сім'я.
От тобі кажуть, що так, тут сім'я ціла.
Сім'я.
Якраз це тепер жеребець, кобила і лошадка. Добре тримати жеребця свого, не тако, Микола, але ж треба трохи, би були умови, якби все, жеребця спокійно можеш тримати.
<clears throat> Жеребця треба для, для...
Лиш треба все би було, усі умови, ні?
Так, диви, яку він стойку має красиву.
Бо жеребець то є, га, красота.
Стойку, стойку має красиву.
Переважно жеребці весною фест, ну, дають, сам знаєш, а.
Я люблю, він, виш, він такий рухливий, не дуже грубі ноги має, ну двадцять дев'ять то є.
То це не дуже, для мене це грубі капець.
Ні, ну то що не є такі оброслі, не є такі валюх таке.
Та, та, та. Рихли, то не рихли, типу, а такі сухі вони, знаєш.
Так.
Там нема желатини той, що гниє.
Такі ноги прекрасні.
Так.
Ви ж задні двійки чистенькі ноги.
Ну.
І все.
Нема ні ніяких ні струпів, нічого.
Все, Васька, можу брати.
Прекрасні, ну.
Там прив'язано, то не просто.
Як хочеш, я це, тут такі заставки, що просто красота.
То значить завтра вже знову парувати.
Приїхати.
Ой-о. Ну,
А ну, ну, ще стань минутку.
Що, що?
А ви так
Минуту стань. О.
Не чує?
Кажу, стань на минутку, о. Ну він у кадрі, це кінь так. Я ще зараз чуть-чуть ту кобилу знімлю, я думаю, що ніхто не проти.
Ні, та то що?
Ми її не раз знімали, не показували.
Він сумський тип, сумська кобила, знову паруємо. Він від Дакара такого, вона від Дакара такого жеребчика красива.
Я пам'ятаю того гніда малого.
Я тобі сказав, це просто красота. Що за коні, то як чемні коні, то є чемні коні.
Ну. Там мені було в городі стояло до яблуна грива повчесала.
Бо то ми же є блінками, а вся кусає мушкара, всяка ерунда, то є.
Жара була, знаєш. Та, і в неї
А цей рік був такий жаркий, то що кумарі, що...
та є листів багато мало, знаєш, а тут якісь.
А то після кліща теж лишається без знову. Ти що це?
Я знаю. Е, вона в мене три роки підряд лоша.
Той кінь би тако.
Не можу ні проколоти від бромектином, нічим. Або...
А то добре хоч раз у, десь у рік проколоти, хлопці.
А, і від листів не давав, тільки порошок, бо боюся, аби не скинула, або ще щось.
Бо постійно жеребна, я розумію. Я так красотці три роки не давав, все не маю як.
Тако мати на одно,
Хлопці казали, давай жеребні, я боявся.
Так.
на орку, таке он для газди. О, то би, блядь, підколонув чотири ноги.
<clears throat> Там є що.
Ну він... Це це якби їхав таким конем, то тако.
На одно кілько.
Хлопці, ти їдеш цим конем, то не знаєш, що це.
Лиш не спій, не дурій.
Збігаються люди.
Тако на одно кінку для краси, отак для господарки.
Не зьокіни.
Не до лісів, а тако бавити.
Не, вона навіть йому в пари йде.
Та капець. Якщо він нервується, то забирай, щоб ми його теж не.
На, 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 на.
Так, ну.
Якщо буде її це нервувати,
Хан, тікай.
може забирай, бо то жеребець, що ти ви хочете би.
Так, бо він зараз розпалить людину.
Я хотів кадр вибрати, а він зараз рознервується.
Йо. Вона би стояла.
Бо то жеребець, то є жеребець.
Ганя, йо.
Їво! Їво!
Ха, від такого ніхто не йде, ні?
Є! Є! Є!
Так що паровка прийшла, пройшла на ура. Хан молодець. Що є? Що є?
Так, так.
Коник моща. Ще ту кобилку трохи покажу. Смієшся. Смішно тобі? Тобі скажу, і зад, ну, такий не є школений, але теж тако непоганий. Що має, ні?
Ще би чуть би секунду тако ззаду ширшого.
Хотілося, ну, але ти, ти, та.
Бо то зовсім, як то кажуть.
Ти вже такий, хоч то би вже ідеал був, так? Чемний, веш, то...
Ну, тоді навіть не було права коло нього тако близько ходити.
Та, він нічого, він не був агресивний, просто літав.
Навіть, навіть не було права.
Ми не могли.
На, малий, на, на. А, на, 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 а, на, на.
Що, ти підійдеш? Ну теж навіть?
А.
Це навіть я знімаю, Вася. Навіть Вася підійшов до нього. Сам, без Миколи вже. Йой, який він великий, подлухтається. Отакі я коні люблю. Це моч. Буде аж два відео про нього. Нічого не пошкодить.
Ну і по такого перед навіть до останнього до газди, він би на весну.
Тут є ще така кобилка, сумська, так?
Тобі розуміли? Та вісім чи дев'ять років має кобила.
А ми все не раз її показуємо, тут, коли ми у Миколи. Файна кобилка.
Це газдівська кобила, він їде в місто. Я вже десять раз вас говорю.
Та, ми вже знімали не раз.
Та він їде в місто куди хочеш. На.
Ми скільки її пока... Ми кожен раз, коли Миколи знімаємо коні,
На попри транспорті, лошата попри ній ходять, Олег так виховує, то і все, що.
показуємо.
Сумська кобила.
Я казав, сумська.
Мені треба теж перепробувати. А то, щоб не дійшлися розголосили.
Ти її теж парував, так?
Так, ним парував.
Ти вже потім десь попробуєш, не?
Так.
Йдем. То вже й година, кава година, Вася. День пішов.
Він дасть теж, якщо
За двадцять п'ять.
Я тисну додому, вже навіть не повертаємо до цього, чи повертаємо, не знаю.
дай Бог нормально.
Та їде. Їде то все.
Все? Ми до Міші, до цього, як то? До, ну, власника цього. Жеребця повернемо ще десь, в будь-який момент, а?
Буде, ще, ще буде, буде пові ще раз приїде.
До Міші, ні? Міша.
Так, Міша, так.
Бо ми все не встигаємо, ми туди і не до Миколи не повернули.
Ну, а то так завжди, ніби то, он то, а то вже, вже нема часу.
Ми туди на Дрогобичок поїхали, га. Я кажу, я ще маю коневе накосити зараз на вечір.
Ну, то мені ще мої повиганяти поперебирати.
Я ним приїду, то певно темно буде, ні, але... Ні, я тисну, Васю лишив і... Коля молодець, Коля такий любитель.
Хоч мале, а має красивий склад. Там, розумієш, колись би з Радянського Союзу мрів мати в, в парі таку кобилу, правда?
Так.
У мене от там Міша той другий продав у селі, я таке мале, а такий склад красивий, має шиєчку, білогрива.
Кожен.
І воно їде собі, і все, і одним робить всю кобилу. Так що то не, не можна так, знаєте, говорити, що тільки до величини сидить, знаєш, величина то й величина, але, ну, знаєш, як москалі кажуть, большой шкаф громко падає, так само і так. В лісі не може бути величезного коня, що би що мені не розказував.
Він вже завеликий. Наприклад, тут ми був так колись на
Він, він має нарядний вигляд, красивий, такий, знаєш.
Став на одно кінку і от.